Вітаю вас, шановне товариство! Це доволі унікальне відео, адже це відео, котре можна випускати один раз в рік. Я натиснув рекалібровку в доті. Це сталося не зовсім заплановано. Калібрування рейтингу вже було активовано. Що, я не можу натиснути на це, чи що? Я думав, я не можу натиснути! Чому там немає кнопки підтвердити? Я не думав, що воно так працює! Але в цілому ідея була в тому, що якщо ми закриваємо певну суму на зборі, то я натискаю рекалібровку. Я зробив це раніше, і от що з цього вийшло. Сьогодні я відео буду розповідати вам про те, як проходити рекалібровку в доті, чи вигідно це, чи не дуже, на що звертати увагу, що робити, щоб апнути ПТС і не опинитись на 2000 рейтингу нижче, ніж ви вже були. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Першочергово хочу сказати, що я не натискав рекалібровку взагалі ніколи. Ну тільки коли самі Valve обнуляли рейтинг, і я зовсім не знав, чого очікувати. Думаю, багато людей, котрі дивилися ці стріми, було достатньо багато людей, котрі дивилися за цими рекалібровочними стрімами, вони також не знали, чого очікувати. Моє враження було таке, що тебе спочатку кидає прямо на супер low рейтинг, а потім, якщо ти швидко виграєш, тебе починає апати, апати, і ти, відповідно, доходиш до свого рейтингу, або рейтингу вище, або нижче, в залежності від того, як ти будеш грати. Тим не менш, перше абсолютно, що я 100% рекомендую всім, хто хоче натиснути рекалібровку, це виділити потрібних героїв в ваших стратегіях. І, відповідно, забанити героїв, котрі дуже неприємні для вас. Я думаю, що бани у мене достатньо хороші, окрім, напевно, Брістлбека. Не зважайте на те, як зараз виглядають мої герої, це не моя сітка персонажів, це просто дота знаходиться досі в бета-розробці. Я виділив окремо 7.39 мету на момент цього відео. Ну, для мему, звісно, рекомендації чату. Ось так виглядало. Одну гру, до речі, я на Огрі виграв, котру пізніше покажу. Достатньо хороша рекомендація чату. Ну і от метові герої, котрих треба завжди брати або банити і міркувати про їх існування. Очевидно, що тут Квапа, Пангольєр, Валора — це, ну, навіть Undying — це офлейн герої. Фуріона я просто залишив, щоб розуміти, що він в пулі, і я можу проти нього грати або рекомендувати своєму керрі, або сапу його взяти. Ну і залишив своїх сигнатур, котрі хоч і є сигнатурами, але, наприклад, Лікан, я вважаю, і Акс, вони дуже сильні герої. Їх я також, звісно, тут здебільшого брав. І на цьому фокусувався, коли пікав героїв. Якщо я бачу, що там Валора, наприклад, в бані, я беру Акса або Легіонку. Зразу міркую про такі піки. Якщо Валори немає, я її пікаю. Хоч я і не фанат героя під назвою Валора, але тим не менш, ну, я вважаю її достатньо простою. Як ми бачимо, у мене небагато на ній ігор, але це один з найпростіших героїв в доті на офлейні. На ньому може зіграти будь-хто, навіть на керрі можна на ній спокійно зараз грати. Тому, якщо ви хочете натискати рекалібровку, пам'ятайте, що кожна гра рекалібровки, вона дуже важлива, і вам треба максимально ефективно пікати героїв в розумінні мети і в розумінні ваших сил на цих героях. Ну а якщо вони в бані, тоді вже переходьте безпосередньо до сигнатур. Це був рецепт, котрим я користувався на рекалібровці. Тому дивіться, коли я натискаю рекалібровку, це не було видно на кліпі, коли я її випадково натис, онуляється ваша відповідність рейтингу. Відповідність рейтингу повинна бути на 30%, щоб почало відображати ваш дійсний рейтинг. У мене онулилася вона до 7%, і відповідно до 30% я повинен був награвати ігри. І, ну, скажімо так, я абсолютно впевнений в тому, що перші ігри на рекалібровці, вони набагато важливіші, ніж ігри, котрі йдуть там після третьої, четвертої, умовно кажучи. Зараз поясню чому, на прикладі от першої гри. Ну і варто сказати, що на момент того, як я натис рекалібровку, у мене був ранг 1083, я злився сильно, і рейтингу у мене було 11 728. А я роль не поставив, почекайте, що тут... А, це нормальний Павлос, це нормальний Павлос. Ух! Це нормальний Павлос. Фух, ледь серце не стало. Валору забанив, взяв сігну. Взяв супер сігну.
Бафаємо.
I can swap Axe. Там Undying Polyp. Нормально, нормально, нормально. I don't need to swap Axe. I will play, I will show you guys. У мене 6К на 10-й хвилині. Це рекорд, мені здається, на Аксі. За останній час. Загрити кріпасів треба, бо немає в кого натиснути. Треба стакнути зараз. Стакаємо і, можливо, на мід прийти. I'm running also middle, guys. I'm running also middle to you. Kill TB, kill TB. He fucked up. My bad. Drop me.
Nice. Nice, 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 nice. А, чи стоп, чи це не high MMR гра була? Ні, це high MMR гра з 300-500 рангами. Ну, 300-500 ранги тут були. Next. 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 Тобто, на прикладі ось цієї гри ми вже розуміємо, що, ну, тут не були 300-400 ранги, як я казав в відео, тут 500, 1000 і так далі. Але, в принципі, це не якась low MMR гра, знаєте, де мене закинуло там на 1-2 к рейтингу, і дота з того моменту почала рекалібрувати, і я як бустер там бігав на аксі, всіх розвалював. Ні, це здебільшого була гра, котру я граю зазвичай на своєму рейтингу, просто у мене немає відповідності і немає рейтинга. Але це все ті ж самі лоббі, котрі я грав на постійній основі. Але я набагато більше на рекалібровці, я думаю, люди це на стрімі особливо відчули, набагато більше старався, колив і, ну, потів прям як на NT, без перебільшення. Ідемо далі. Підсумок другої гри, і тут варто буде звернути на відповідність рейтингу, як він змінюється на цьому рекалібруванні. Нагадую, що коли я стартував, було 7%. 1-1, на жаль, 1-1.
Your middle tower has fallen.
Да, звісно, пік гірший, звісно. Але, ну, ми програли цю гру через те, що у нас керрі немає.
Your ancient is under attack.
Звісно, гірший пік. Відчутно гірший пік. От у мене 8% відповідності.
Victory.
А, так у мене залишилось 8% відповідності. У мене залишилось 8% відповідності. Нічого не змінилося. Тобто, за ось цю катку на Валорі я не отримав нічого, по суті, в плані відповідності рейтингу. І, ну, можливо, Дота сприйняла це так, що я дійсно старався в цій грі, але, ну, у мене абсолютно нездарна команда попалася, котра не хотіла функціонувати в цій катці. Ну, конкретно про Найкса, якщо ми говоримо. Тож, можливо, вона вважає, що через те, що я старався, мені не треба зараховувати цю гру в калібровку. Ну, це такі мої перші думки були. Далі був знову Акс. 2 best of 3 play-in і 3 best of 3 play-off. 1% дало відповідності. В цій грі я знову розвалив без шансів, і, як ви бачили вже з відео, мені дало відсоток відповідності. Тобто з 7 до 9 за 3 гри я дійшов. Ну і потім без перебільшення почались ігри, Ну от, я так аналізував, якби не рекалібрування, я б не потів би так, і, скоріш за все, вони б завершились поразкою. Бо вони були складні і ментально, і фізично. Тобто я там такий перформанс, от на Бістмастері, наприклад, да, наступна катка буде. Ну, Біст загалом, як герой, він доволі сильний, але він в лейтгеймі нічого не робить. І, ну як, робить, звісно, але він ось цією гранню хоче домінувати здебільшого. Але я спромогся навіть в лейтгеймі на ньому щось робити. Ну, коротше, думаю, ця гра вартує уваги.
Смотрите, у меня диск, пускай они меня коммитятся и жмут кнопку. Смотрите, смотрите, ребят.
Я в лінк. Антимага.
Це немає ще.
Nice, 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 nice.
Dazzle, Dazzle.
Антимаг, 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 антимаг.
Антимаг, антимаг.
Зетника, зетника мої!
Nice, nice, блять, nice.
Дазліка?
І текст без баю.
Не могу сбить.
Я подеф, у мене нічого немає.
Соло!
Подеф, подеф.
Соло! Чат, як завжди, правий був!
У мене Магнус buy, треба буде бігти до нас.
Ай, молодець!
О, я взяв на ХП.
Подождите, я забачу на иллюзию. Он РП сейчас нажмет в иллюзию.
Що у нас у? Ось SF buyback є, SF вперед іде.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Сейчас он увезет иллюзию.
Текіса, Текіса можемо? Дазла, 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 дазла.
Держу.
Здохни нахуй. Трон. Nice, guys.
Ну, від початку до кінця гра.
Друзі, sorry, що підгорів на SF, але, друже, якщо ти на стрімі, просто дослухайся до цієї поради, попрацюй над тим, щоб говорити в грі. Це дуже важливо для керрі позиції, типу. В цілому для будь-якої, але для керрі з топ-нетворсами ти повинен говорити, що ти хочеш робити в грі. Ти хочеш пушити, хочеш відійти, хочеш, щоб тебе підсейвили. Говори, не мовчи.
Вітаємо, це сервіс по переливу ММР.
У тебе топ-1 net worth, типу, ну ладно, у мене топ-1 net worth, але я не можу на цьому герої виграти гру.
Ви замовили у нас перелив на перші дві катки, чи плануєте продовжити?
Типу, дуже важливо, дуже важливо говорити, що ти хочеш на герої. Бо ти повинен керіти нас, ти повинен йти, казати, що guys, пушим, guys, Рошан, guys, відійшли, мене підсейвлять, на Феніксі стань зі мною, підсейви мене. Типу, кажіть ось це, це дуже важливо.
Next. Далі рекомендація чату і легкий мем. One up or stuff like that.
No, no, Ghostik, you're playing support, brother. You have 1000 rank. You're the lowest rank. Just go support with me.
What do you mean? I press recalibration.
No, bro, I can see your medal.
10 seconds remaining.
It's 1K. Just let Orange carry. He's carry player. Play 5, we're gonna win the game. That's it.
Базару нуль.
Thank you, my friend.
Давайте.
I love your nose. Mwah. چطوری؟
Цю гру ми також перемогли. І отримав я скільки? Плюс відсоток. Потім я зіграв ще на Лікані і на Легіонці. На Легіонці я програв, на Лікані виграв достатньо без шансів. І закінчив перший день рекалібровки зі статистикою виходить 5-3. Відповідно, виграв всі ігри на Аксі, на Бісті, на Огрі і на Лікані. Програв на сигнатурній Легіонці, Енігмі і на Валоріон ту гру, але, ну, чесно, в принципі, на Енігмі тільки катка була така, що виграти було її неможливо, і там просто загально і у мене не йшло, і у команди. А на Легіонці, на Валорії я супер сильно потів. На Легіонці ось така гра завершилася. Типу, я бігав, просто розвалював всю мапу, але думаю, що, ну, ладно, не буду казати, нікого не буду звинувачувати, але програли цю катку, таке буває. 5-3, перший день завершено було. Тепер переходимо до другого ігрового дня з рекалібровкою. We just wait, guys. Wait ultis. Блять, what the fuck?
Go, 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 go. Go, go, go.
I have buyback, I have buyback. I'm ulting, Rust.
Dire victory.
<clears throat> Report Tiny, guys, report Tiny after this game.
Бля, мені погано просто для пізда.
Мені відсоток відповідності дало за цю гру. Так, ну у мене стата 7-3. Це була дуже складна гра. А скільки у мене було відповідності? У мене ж відповідності була 18%, ні? 17 була? Блять, капець, це складно насправді. Ну ладно, йдемо далі.
Челендж.
Не знаю, дуже погані два кора. Ось це супер free гра для Сларка, але він повністю підтвердив свій нік. Game Ruiner. А Зевс просто клоун. Лоускільний. Те, що він робив в цій грі, це кров з очей. Просто один з найгірших гравців, котрих я бачив.
Your top tower is under attack.
Easy.
Все, всім дякую.
Nice катка. Nice. 9-4 сата. Мені 3% дала відповідність тільки що, чи мені здалося? За перемогу дало чи 3%? Тут варто зупинитися і пояснити, чому ж так відбувається. Я абсолютно впевнений в тому, після цього моменту, коли, пам'ятаєте, мені давало +1, взагалі не давало відповідності, +2 в одному, здається, було. Ну, але здебільшого +1 або не дає відповідності зовсім. Я думаю, що перші ігри, як я й казав, вони є найважливішими. В кінці відео по результатам, скільки мені дало рейтингу, ви це зрозумієте, чому знову ж таки. Але далі Дота намагається нагнати відповідність в межах 15 ігор. Тобто, дивіться, от я зіграв. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ігор на цей момент. У мене 24% відповідності. Тобто, далі, в незалежності від того, виграю я чи програю, Дота мені дасть ще по 3% відповідності за ігри. І вийде, що я зіграю рівно 15 ігор. І це буде показувати мій рейтинг. І так, як я зрозумів, у всіх, хто грали рекалібрування. Ти граєш найважливіші спочатку ігри, потім у тебе дає в якийсь момент там по відсотку, чи не дає взагалі, а потім Дота нас доганяє, розуміє, що зараз буде вже 15 ігор, у тебе буде 30% на 15-ту зіграну гру.
Your ancient is under attack. Dire victory.
Чат, вирішальна гра. Вирішальна гра. Вирішальна гра.
Мішен 9_9, @Мішен 9_9 попросив не турбувати його, так що не турбуйте @Мішен 9_9.
Ура. Ну не. Не рекрут, вже непогано. О, сюди! А нахуя я рекалібровку натиснув? Мене ж тільки ж питає, скільки було. На 200. Ого, ого, ого.
Було 11 728. Плюс 260 найлегший ПТС в моєму житті. Тобто, з статистикою 9-6 на рекалібруванні я отримав 263, друзі, 253, 253, а то будете казати, що ха-ха, стрімер-математик. Рейтингу бонусного, аніж у мене було на момент, коли я натиснув рекалібровку. Ну і відповідно ранг у мене 942 став замість 1083-го, котрий був. Чому ж так? Адже виходить, що навіть якщо порахувати з різницею 9-6, і якщо я там 3 гри виграв, навіть з даблставками це повинно бути, ну там умовно, якщо сприймати як даблставки, це повинно бути, ну там, плюс 120 приблизно ПТС, якщо буде давати по плюс 40, враховуючи даблставку. Навіть якщо там по максимуму по плюс 80, то все рівно, ну типу там, якщо я кожну гру зіграв як за плюс 40, з даблставкою плюс 80, то це все рівно буде 210 ПТСів, все рівно менше, ніж мені дало. Я думаю, що причина полягає в тому, що я казав на початку відео, що перші ігри, вони найважливіші на рекалібруванні, і ви повинні бути максимально сфокусовані на тому, щоб їх ефективно грати. Умовно, перша гра, котру я виграв на Аксі, мені дало там дота плюс 300 ПТС, напевно. Потім я програв на Валорі, мені мінус 150 ПТС, до прикладу. Потім я виграв ще на Аксі, мені умовно дало плюс 100 ПТС. І ось таким чином воно рахує. А далі до якогось моменту наступає момент в грі, де мені здається просто за кожну гру плюс 40 або мінус 40. Тут, до речі, ми переходимо до наступної історії. Переходимо в бойову статистику, зміну рейтинга і... Так, чого воно не показує зміну рейтинга мені? Не дуже зрозуміло, повинно показувати, начебто. А, от тепер показує. Рекалібровка тут нічого не відбувається, тут просто 0, 0 знаходиться, хлопці, я свій. А тут, бачите, мінус 40, плюс 40, 40, мінус 40, це вже після рекалібровки. По суті, вона ще триває, навіть коли у мене 30% відповідності рейтингу є. Адже мені дає за кожну гру, неважливо, які у мене тіммейти, плюс 40 або мінус 40. І це можна абузити. Ви можете брати собі в пабліку, а, ви не бачите мою відповідність. Ось така вона, дивіться. Ви можете собі брати не high MMR, які, не low MMR гравців, щоб більше давало рейтингу, а навпаки, high MMR гравців, адже незалежно від того, яка середня у вас команда за рейтингом, вам дасть плюс або мінус 40. Це також варто розуміти. І цей рейтинг, ну, після повернення з Донбасу, от у мене була також відповідність найкраща, і там, здається, було щось в межах 50. І поки я не дійшов до 70, мені давало плюс 40 або мінус 40. Це можна і треба абузити, просто сприймати, як кожна гра грається з дабл рейтингом умовно кажучи. Тому ось така історія калібрування. Чи рекомендую я вам проходити рекалібровку рейтингу? В цілому, напевно, так. Якщо ви впевнені в своїх силах, якщо ви впевнені, що ви граєте добре на метових героях, котрих ви можете взяти і готові потіти особливо перші ігри. Я думаю, що це ідея хороша. Але якщо ви в тільті, якщо ви сумніваєтесь в тому, що ви можете викластись на повну, я не рекомендую натискати рекалібровку, адже ви можете це зробити на емоціях після лостріку, думаючи, що зараз Dota визначить вам рейтинг, котрий ви справді заслуговуєте, адже вам команда, тіммейти ваші руїнять насправді ігри, ви зіграєте перші ігри погано в тільті, тому що ви в тільті знову ж таки натисли цю рекалібровку, і у вас буде ще нижче, ніж було, бо знову ж перші ігри дуже і дуже важливі. Тому поміркуйте про це, якщо ви готові викластись на повну, грати на хороших метових героях або на своїх сигнатурах, на котрих ви затащите команді ігри, натискайте рекалібрування, чому ні, це хороший спосіб апнути ПТС. Якщо ви в цьому не впевнені, краще цього не робіть. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.